Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. У студії для вас працює Дмитро Харлов. І ми вже готові розповісти про актуальні новини в країні та регіоні станом на 17-ту. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи. Разом ми обов'язково переможемо. Російська армія вночі накрила вогнем два райони – Нікопольський та Криворізький. Били з різної зброї, по Нікополю ворог двічі поцілив з градів. У місто прилетіло 40 реактивних снарядів, пошкоджені до 10 приватних будинків та господарських споруд.
Було влучання і по одному з підприємств міста. Там згорів пасажирський автобус та побиті кілька легкових автомобілів. По Мирівській громаді ворог вдарив ракетою Х-59. Є руйнування в місцевій школі, там побиті вікна та дах. Виведений з ладу газопровід низького тиску. Також пошкоджено 8 житлових будинків. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
По Криворізькому району окупанти вдарили з ураганів та ствольної артилерії. Під ворожий вогонь потрапили Карпівська та Зеленодольська громади. Жертв та постраждалих немає.
Ніхто не постраждав, всі живі, здорові, руйнувань житлових будинків немає. Дякуючи Богу, все обійшлось. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і жодного метра нашої землі ніяким окупантам не віддали.
У Дніпрі вдень шквальний вітер повалив дерева, є обриви дротів ліній електропередач. Комунальні служби ліквідують наслідки негоди, а також відновлюють електрокомунікації.
Негода знову таки наносить певну шкоду місту. Це, власне, гілки, дерева. Заявок не так багато, тому що на їх обробку, наприклад, контакт-центром все ж таки потребує час. Треба розуміти процес, що людина спочатку побачила десь впало дерево, подзвонила на гарячу лінію, спеціалісти внесли це в систему, після цього це побачили комунальники. На даний момент можна казати про одне звернення щодо впалого дерева і одне звернення щодо обірваної лінії. Спеціалісти працюють, виїхали на місця. Якщо будемо спостерігати за цією ситуацією, комунальники будуть працювати протягом робочої доби, якщо мова йде про Зеленбуд.
Міськсвітло, в тому числі їх аварійна служба, працюватиме і вночі.
Міський голова Дніпра Борис Філатов опублікував на своїй сторінці у Фейсбук інструкцію, як діяти, якщо ракетні обстріли пошкодили майно або людина потребує матеріальної допомоги через поранення. Про руйнування житла або міських комунікацій треба повідомити на гарячу лінію мерії Дніпра. Також поінформуйте про це тих, хто обслуговує ваш будинок – департамент житлового господарства, житлосервіси чи голів ОСББ. Потім треба підписати складений комісією акт про пошкодження чи руйнування житла. Якщо через ракетний удар ви отримали поранення і потребуєте грошової компенсації за оперативне втручання, подальше лікування та реабілітацію, треба звернутися до Департаменту соціальної політики. Незважаючи на те, що Геннадія Корбана і досі не пускають в Україну та позбавили його громадянства, штаб оборони Дніпра, який він очолює, продовжує функціонувати. Про це повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов в ефірі марафону «Інформоборона». Він розповів, що відновлюється логістика надання допомоги на фронті. Філатов наголосив, незабаром 30 вантажівок та 30 автомобілів будуть надані військовим на фронт. Також повідомив, що деяким підписантам листа до президента України на підтримку Геннадія Корбана телефонують із вимогами відкликати свої підписи.
На него были зациклены очень большое количество вопросов, связанных с штабом. Логистические, транспортные, поставок материальных ресурсов. Плюс он собирал деньги на те же самые грузовики под свое как бы честное имя. Давали наши бизнесмены, и я обнародую их имена, когда эти грузовики мы передадим Збройным силам. И сейчас, знаете, ну как бы, когда ведущий менеджер, руководитель раз и пропал, то есть поставщики истерят, бизнесмены говорят, деньги давать не будем, транспортники говорят, а кто нам будет оплачивать наши услуги, потому что как бы он находил финансы для того, чтобы оплачивать какие-то там перевозки и все остальное, все, то есть оно все начинает потихоньку разваливаться.
Дніпро допомагає військовим. Міська влада спільно з фондом ТАПС Україна та координаційним штабом волонтерів міста передали для захисників у гарячі точки маскувальні сітки, десятки пакунків із засобами гігієни, ліками, сухпайками, консервами. Військові оперативного командування «Схід» отримали ще й 8 генераторів та 5 бензопил. Водночас у координаційному штабі волонтерів розподіляють генератори на сонячних панелях і стабілізатори напруги для військових і шпиталів. Центр допомоги тваринам при координаційному штабі волонтерів Дніпра з початку тижня видав 500 кілограмів кормів для тварин-переселенців.
Музей історії Дніпра отримав грантову підтримку на реалізацію низки музейних та культурних заходів у рамках проєкту «Зміна 2.0». Заклад взяв участь у конкурсі, який реалізовує фонд «Ізоляція» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Проєкт «Переможець» має назву «Музейна терапевтична платформа «Точка Сходу». За словами авторів, в першу чергу він сприятиме інтеграції постраждалих від війни людей у міську громаду Дніпра. Проєкт познайомить учасників з історією міста, яке наразі прихистило десятки тисяч людей, постраждалих від російської агресії. Підготовлені заходи відбуватимуться як в музеї, так і на популярних міських локаціях. Впродовж серпня і вересня проєкт передбачає проведення 18 унікальних заходів.
Це будуть майстер-класи, воркшопи, дуже цікаві квести, екскурсії, на які можуть потрапити всі бажаючі, в першу чергу це і внутрішньо переміщені особи, і містяни, за реєстраційними формами. Ми будемо анонсувати кожен захід, який на кожен тиждень. Всього буде пройдено два заходи на тиждень, один майстер-клас і один вуличний захід. В рамках цього проєкту також пройде 9 історичних перформансів на вуличних локаціях нашого міста.
Окупанти обстріляли один з об'єктів інфраструктури у передмісті Запоріжжя. Пошкоджено виробничне обладнання. Постраждалих немає. Внаслідок удару виникла пожежа в цеху підприємства, її ліквідували надзвичайники. Окупанти за добу обстріляли 16 населених пунктів Донецької області – Авдіївку, Торецьк, Бахмут, Мар'їнку, Костянтинівку та низку селищ. Є жертви та поранені, серед них троє дітей. Житлові квартали ворог атакував авіацією, артилерією, ракетами РСЗВ «Смерч», «Ураган», «Град» та танками. Зруйновано та пошкоджено 38 цивільних об'єктів. З них 25 житлових будинків, церква, зупинки громадського транспорту, підприємство, супермаркет, готель та коксохімічний завод. Вдень росіяни обстріляли корабельний район Миколаєва. Є постраждалі, в тому числі 13-річний хлопець. Про це повідомила голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазєєва. Міський голова Олександр Сєнкевич заявив, що постраждали приватні будинки та багатоповерхівки. Є пожежі, значні руйнування і жертви. Раніше повідомлялося, що внаслідок обстрілу в місті вже більше 10 поранених. На території Миколаєва з вечора сьогоднішнього дня і до 5 ранку понеділка впроваджують комендантську годину з відповідними обмеженнями. Віталій Кім попросив людей зробити необхідний запас їжі та запланувати об'їзд міста. Три міжнародні автобуси з Миколаєва вийдуть у супроводі поліції.
Отнеситесь с пониманием, на выходные город будет закрыт, все находятся дома, закупитесь едой, водой. Мы работаем и по коллаборантам в том числе. Районы будут на отработке. Вежливо прошу относиться к правоохранителям с пониманием, то, что это нужно для общего дела. Сотрудничайте, давайте полезную информацию, ведите себя вежливо. Разом до перемоги.
Сьогодні зранку з одеських портів вирушив перший караван суден з українським збіжжям, повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. На борту трьох балкерів 57 тисяч тонн української кукурудзи, яка направляється до Туреччини, Великої Британії та Ірландії. Сьогоднішнім караваном поновлено судноплавство з порту Чорноморськ. Міністр зазначив, що Україна розраховує, що безпекові гарантії партнерів з ООН та Туреччини будуть працювати і надалі, а експорт продовольства з наших портів стане стабільним. Для цього планують забезпечити здатність портів обробляти понад сотню суден на місяць, і хоча зерновий коридор вже запрацював на вихід, метою є повноцінна робота портів в обидва напрямки, а це 3 та більше мільйонів тонн експорту агропродукції щомісяця з портів Одеса, Чорноморськ та Південний. Слідчі СБУ повідомили про підозру колишньому заступнику керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Генерал-майор підозрюється у державній зраді. Затриманому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За даними слідства, він передавав російським спецслужбам таємну і цілком таємну інформацію щодо актуальної військово-політичної ситуації в нашій державі. Крім цього, переправляв окупантам закриті дані про заходи, які проводять ЗСУ та інші підрозділи українських сил оборони для відсічі збройній агресії. Співробітники СБУ затримали підозрюваного на початку повномасштабного вторгнення РФ. Під час обшуку за місцем роботи він намагався застрелити представників слідчо-оперативної групи СБУ, які прибули для проведення процесуальних дій.
Служба безпеки України оголосила про підозру двом прихильникам руського міра зі Львівщини, які закликали до війни. В соцмережах вони активно підтримували агресію проти нашої держави. Окрім поширення рашистської пропаганди, один із зловмисників листувався з бойовиком так званої ДНР. Зрадник надавав координати, а згодом мав коригувати здійснення ракетного обстрілу по пам'ятнику Степану Бандері у Львові. Зловмисникам оголошено підозру за статтею 436 Карного кодексу України «Пропаганда війни». В окупованих містах Луганщини посилено насильницьку мобілізацію, повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Полювання на чоловіків призовного віку на окупованій території триває вже кілька місяців. Спочатку тим, в кого були гроші, вдавалося відкупитися. Втім, згодом за ними все одно приходили, але все ж із ФСБ. Згодом почали зникати чоловіки у захоплених нещодавно містах та селах. А повістки роздають у місцях скупчення людей, зокрема на ринках та в крамницях. В Ровеньках повістки змушують розносити вчителів, відкликаючи їх із відпусток.
Херсонський колаборант Володимир Сальдо перебуває в медикаментозній комі. Напередодні зрадника госпіталізували, про це повідомляють рашистські ЗМІ. У телеграм-каналі Сальдо з'явилися дані про те, що стан здоров'я погіршився нібито через наслідки коронавірусу. Нагадаємо, в червні повідомлялося, що херсонські партизани підірвали автомобіль колаборанта, втім тоді він не постраждав. Коштовна ягода. Ціни на кавуни злетіли більш ніж удвічі порівняно з минулим роком. Сьогоднішня їхня вартість у дніпровських супермаркетах та на ринках в середньому становить 25 гривень за кілограм. Врешті один смугастий обійдеться мінімум у 150 гривень. Через захмарну вартість люди їх нині не купують. Ціни на баштані злетіли через війну, кажуть експерти, адже Україна залишилась без херсонських ягід, бо та територія нині в окупації. Тож, чи зможуть собі дозволити дніпряни поласувати кавунами цього літа? Прогнози експертів збирала Валерія Девятко.
Продавчиня Нона розповідає, що дніпряни кавуни майже не купують, незважаючи на розпал сезону. Ціна на них в середньому 25 гривень за кілограм.
Ну, кому сейчас арбузы нужны, если пока еще овощи, фрукты не наелись люди? Понимаешь, не каждый покупает. Очень тяжело сейчас людям. Действительно тяжело. И то с Херсона всегда привозили, а сейчас с Одессы.
Середня вага кавуна від 5 до 10 кілограмів. Тож одна ягода потягне мінімум на 150 гривень. Переважна більшість дніпрян через таку вартість відмовляють собі в задоволенні поласувати цукровим кавуном.
Ну, потому что дорого. В прошлом году 3 гривны, в этом 30.
Ну, цены в этом военные цены не приемлемые для многих.
Покупали один раз в метро. Высоковато. По-моему, по 29 гривен килограмм, 160 или что-то такое, да. Не покупала. <laughs> Нет, конечно. Ну, цена не очень. Ну, какие арбузы сейчас, девочки? Он сейчас бы хотя бы овощи какие-то купить. А арбузы тоже потом.
Ціна на смугасті злетіла, бо Херсонщина – основний постачальник кавунів нині під окупацією. Ягоди на українському ринку нині або з Одещини, або з-за кордону. Експерти також пов'язують здорожчання на баштанні та низку інших продуктів із іншими факторами.
Питання пов'язане перш за все з інфляцією. Тобто у нас кожен рік відбувається подорожчання тих чи інших товарів та послуг в певному обсязі. Але на сьогодні ми всі розуміємо, що військові дії на території України, крім інфляції, додають і зовнішні фактори, які, на жаль, є більш негативними, ніж та ж сама інфляція. Починаючи від курсу долара і завершуючи Неможливістю нормальної логістичної структури для тих товарів і послуг, які раніше ми мали можливість експортувати в інші країни.
Самі ж рашисти вже стали будувати бізнес на наших кавунах. Один з їх інформаційних пабліків повідомляє, що у Краснодарі торгують трофейними ягодами з Херсона. Вони з'явилися на місцевому ринку в районі, де мешкають переважно відставні військовослужбовці. Росіяни навіть поцупили символ Херсонщини – баржу, якою щороку возили кавуни до Києва. Дніпряни ж додають, не купують кавунів, бо дуже чекають саме херсонських красенів. Валерія Девятко, Андрій Лисенко, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск завершено. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. А ми з вами побачимось о 19-й. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Залишайтеся з нами. До зустрічі, бережіть себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Гелікоптер Мі-2АМ-1 вартістю 23 мільйони 400 тисяч гривень став першим придбаним на кошти, зібрані через платформу United 24. Серед спортсменів її амбасадорами є колишній головний тренер збірної України з футболу Андрій Шевченко та тенісистка Еліна Світоліна. Модель є багатоцільовим повітряним транспортом і призначена переважно для евакуації тяжко поранених з поля бою. Україною, Європою і світом поширюється проведення загальнонаціональної і міжнародної акції спортивного флешмобу легкоатлетичного забігу «Біжимо за Азовсталь», який організувала Асоціація родин захисників Азовсталі на підтримку оборонців Маріуполя. Масштабний біговий марафон вже підтримала велика низка міст не тільки України. Дніпро був одним з перших. Двометрові гулівери, гравці баскетбольного клубу «Дніпро» виділялися своїм зростом і брендованими до події футболками серед учасників загальнонаціональної міжнародної акції спортивного флешмобу легкоатлетичного забігу «Біжимо за Азовсталь», який організувала Асоціація родин захисників Маріуполя у 15 містах України, а також польської Варшави та канадського Торонто, щоб у такий спосіб вкотре нагадати світу про героїзм оборонців Азовсталі і привернути та зосередити увагу третіх сторін Міжнародного комітету Червоного Хреста, інших закордонних організацій необхідності звільнити з полону наших бійців та підтримати їхні сім'ї.
Мы решили принять участие, как бы, чтобы не забывали наших защитников, которые находятся в плену с Азовстали. И для нас это большая честь принимать участие в этом мероприятии.
Сьогодні так і в місто Дніпро долучається до цієї всеукраїнської всесвітньої, по суті, акції, хоч якось ще додатково підняти цю тему, підняти те, що не забувається, хлопці не забуваються, ніхто не забуває, не родини, не місцеві жителі, не українці, тому що ми сьогодні бачимо, яка велика кількість людей. І для цього і організовуються різного роду і заходи, і такі от бігові пробіги, тому що Азов – це завжди якби асоціюється зі здоровим способом життя, зі спортом, зі силою. І от біг – одна із таких от можливостей, які долучити ще більше людей для того, щоб підтримати цю тему.
Початку флешмобу передували виконання державного гімну та хвилина мовчання, якою вшанували пам'ять не тільки тих, хто боронив Азовсталь, але й усіх українців, хто воювали, військових, цивільних та дітей, які віддали своє життя у боротьбі з російськими окупантами. Після чого і був даний старт забігу, дистанція якого склала символічну 1000 метрів тінистими алеями парку імені Лазаря Глоби.
Ми стартуємо, добігаємо ровно 1 кілометр і закінчимо ми цей флешмоб тільки тоді, коли останній наш бієць повернеться додому. Що хлопці боролися за нас, тепер наша черга боротися за них. Тому ми готові пригати, стрибати, кричати, все, щоб нас почули і нам допомогли.
У підсумку усі, хто стартували, хтось першим, хтось останнім фінішували. Втім, результат забігу, звісно, мало кого цікавив. Переможців не було, а було єднання у спільній меті здобути перемогу, звільнити усіх полонених та повернути мир, продемонструвати світу, що захисників Азовсталі, зрештою, і всіх, хто наразі веде боротьбу з російським агресором у нашій державі, пам'ятають і шанують. І ми робитимемо усе можливе, щоб про них знали всюди, і проведення звітного спортивного флешмобу «Маленька дещиця» підтвердження того.
Велика вдячність організаторам цього флешмобу, що ми можемо хоч на хвилину привернути увагу за наших захисників, щоб вони скоріш поверталися додому, щоб про них не забували, бо вони наші герої. І щоб такі флешмоби проходили частіше по всій Україні, по всім містам, щоб більше людей знали про це і звертали на це увагу.
На завершення акції зазвичай усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину з традиційним українським вітанням, національним гаслом. Аргентинський півзахисник Домінго Бланко, якого трансфермаркет оцінює у 3,5 мільйони євро, став гравцем спортивного клубу «Дніпро-1». Вказується, що угода розрахована терміном на 3 роки. До цього він виступав за «Індепендієнте» і мав переїхати в Україну ще взимку, але трансфер було зірвано через напад росіян. Повідомляється, що ним цікавився Бока Хуніорс, але Домінго обрав варіант зі спортивним клубом «Дніпро-1». 27-річний новачок дніпровців грає на позиції центрального півзахисника, але часто використовується і на фланзі атаки. За Індепендієнте він провів 112 матчів, у яких забив 6 голів. До спортивного клубу «Дніпро-1» долучився і екс-гравець Чернігівської Десни захисник Євген Цимбалюк, який прибув на тренувальний збір команди до Словенії. Нагадаємо, що підопічні Олександра Кучера у плей-офф раунді кваліфікації Ліги Європи зіграють з переможцем протистояння АЄК Ларнака Кіпр, Партизан Белград Сербія, у першому поєдинку якого вольову перемогу 2-1 святкували островитяни. Матчі цього раунду відбудуться 18 та 25 серпня. І на закінчення про таке: Віра Попруга з Кам'янського стала срібним призером чемпіонату Європи з пауерліфтингу у своїй віковій і ваговій категоріях жиму лежачи та класичного жиму лежачи. Золоту нагороду тут виграла Кароліна Колата з Польщі. Ще одна спортсменка з Кам'янського Альона Малишева, на жаль, стала четвертою в Мастерс 1 ветерани. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу, усім миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.